Друзі, всім привіт-привіт! Рада вас вітати в новому відео. І сьогодні тема про доглядову косметику. Так, і в цьому відео хочу вам розповісти, якою косметикою користуюся я, те, що я вже купую неодноразово, що мені дуже подобається. І найперше <laughs> в цьому списку це очищення. Очищаю шкіру я ось таким гелем для вмивання від CeraVe. Дуже вони мені подобаються, ці гелі. І в склад цього гелю входять цераміди, які доглядають за шкірою нашого обличчя. CeraVe я користуюся вже не один рік, тому можу вам дійсно його порадити. І я думаю, ви будете також задоволені, як і я. Це одна з найкращих умивалок, які я коли-небудь пробувала. Наступним етапом вмивання в мене є ось така ензимна пудра. Дівчатка, не знаю, чи користуєтеся ви такою, але я можу сказати те, що вона мені не дуже приємна, саме цей аромат її. Так, ефект дуже класний, очищає пори, чорні точки наші, але дуже неприємний запах, от чесно. Я не знаю, чи повторю я її ще коли-небудь. Ну, не знаю, може знайду якусь альтернативу з більш приємним запахом, бо цей, ну, правда, я не знаю. <laughs> Дуже неприємно вмиватися, коли косметика так воняє прямо аж якимсь таким хімічним, знаєте, запахом. Тому вона працює, так, я вже користуюся нею декілька місяців. Працює вона дійсно гарно, але ну, не можу я з цим ароматом впоратись. Дівчатка, я ще хочу сказати, що ця ензимна пудра, вона не для щоденного використання. Я нею користуюся десь один-два рази на тиждень. Після того, як вмилася цим гелем, я насипаю, це такий порошечок, я насипаю собі на руку, розбавляю трошечки з водою, намилюю ось так і вмиваюся. Це така, якби утворюється така пінка, і я цією пінкою вмиваюся. Вона дуже гарно очищує пори і якби так зашліфовує нашу шкіру. Виходить такий ефект гладенької, дуже доглянутої шкіри. Дійсно класний ефект. Я буду ще пробувати якісь інші ензимні пудри, бо саме цей Цим ефектом я довольна, але оцим запахом <laughs> я вам просто не можу передати. Ну, може комусь і нормально, але для мене цей запах, ну, щось, не знаю, я не ненавиджу такий запах в косметиці, тим паче в доглядовій косметиці. Наступний шаг в моєму догляді – це тонізація. Тоніків у мене є декілька, хочу їх вам зараз всі показати. Оце мій найулюбленіший, він в мене закінчився вже, але я ним користуюся вже також декілька років, купую постійно. І взагалі косметика від La Roche-Posay це скарб. <laughs> Мені дуже подобається. Для моєго типу шкіри вона дуже підходить. І оцей тонік, він такий живить шкіру. Якщо у вас є якісь висипання, він гарно з ними працює. Ще є тонік такий самий, так само виглядає, але написано тут Effaclar. То він для шкіри саме з висипаннями, для проблемної шкіри. Також ним користувалася декілька разів і теж він мені подобається. Зараз в мене немає в його показати вам бутилочку, є тільки ця, тому показую таку. Дійсно, дуже класний тонік. Так, <clears throat> наступний тонік ось в мене такий від The Ordinary. Цей тонік з кислотою, з гіалуроновою кислотою, аж 7% тут його. Ну, дівчатка, і цей тонік саме для тих, хто вже користується кислотами не вперше. Чому? Тому що 7% це забагато. Для тих, хто тільки починає використовувати кислоти в догляді за обличчям, то це забагато. І ви можете просто травмувати свою шкіру. Тому я, коли його купувала, то цих нюансів ще не знала, не розуміла, бо вперше користувалася ним. Я використовувала його десь раз-два рази на тиждень, то мені було норм. Але хто користується щодня кислотами, то не підійде цей. Він, ну, дуже великий процент кислоти. Так, і наступна тонізація – це ось така трояндова вода. Вона дійсно зволожує шкіру, вона тонізує шкіру обличчя і, ну, дійсно вона класна. Також є в складі є гіалуронова кислота і вітамін С. Ну, я поки що нею довольна, не знаю, як буде далі, але працює вона класно, дійсно. І за ті кошти, що вона коштує, то, ну, супер знахідка. І ще плюс її в тому, що можна Користуватися протягом цілого дня, ось в такі жаркі дні, як сьогодні, наприклад, то можна так збризнути десь щось. Це вона не змиває косметику ніяк. І, ну, супер, мені дуже подобається. Можу вам порадити, правда. Так що ось можете робити скріншот. Ось так вона виглядає. Я замовляла її на Notino, але бачила, що можна купити в DM. Хто в Європі, в кого є магазин DM, то там вона продається. І коштує, ну, я б не сказала, що дорого для неї. Дійсно класно. Так, і ще один тонік. Ось такий в мене є від Беленди. Нещодавно його купила. Тільки почала користуватися. Раніше я таким не користувалася, тому можу сказати те, що він доволі непогано працює. За ті кошти, які він коштує, <laughs> це дуже бюджетний продукт, і він, ну, непогано <clears throat> працює дійсно. Чи буду я замовляти його повторно, я не знаю, тому що для мене трошечки замало зволоження в ньому. Але на літо, я думаю, ну, непоганий варіант. Так що я ще покористуюся ним деякий час і вже тоді зможу вам дати точну таку відповідь, чи дійсно він коштує того, щоб замовити його ще раз. Але непоганий, дійсно. Як ви вже зрозуміли, для мене найголовнішим є три етапи догляду за обличчям. Перше – це очищення шкіри, друге – це тонізація, і третє – це зволоження. Це якийсь крем або щось, або якась сиворотка, яка може зволожити шкіру. Також додатковим доглядом є сиворотка з кислотами, з ретинолом або якісь сиворотки з вітаміном С, наприклад. І в мене є три сиворотки, якими я користуюсь і якими я довольна. Найперша – це взагалі моя любов. Це ось така сиворотка від La Roche-Posay. Це дуже класний, насправді, продукт. Я не можу сказати, що в мене є ідеальна шкіра. В мене також бувають висипи якісь на шкірі, якісь прищики, десь якесь подразнення. І, ну, якби ми, жінки, для нас це все є нормою. І оцей засіб, він дуже класно справляється з саме цими прищиками, висипаннями. Я користуюся ним ввечері.
Після тоніка я наношу саме на прищик або там на якесь подразнення на шкірі. На все обличчя використовувати його не треба, тільки так, там, де в нас є якийсь нюанс, так би мовити. То він працює дуже суперово. На ранок можна, ну, якби день-два і прищика немає. Буває так, що вже зранку я проскидаюся і в мене того почервоніння там чи прищика вже немає після нього. А буває так, що ще на наступний день треба використовувати його. Але дійсно класна штука, і це вже в мене друга чи третя, я вже не пам'ятаю, замовляю не вперше. І вона мені подобається, вже вона закінчується тут, і я буду її повторювати. Це дійсно скарб. Це моя така знахідка, і вона мені дуже подобається. Від The Ordinary саліцилова кислота 2% тут в складі. І вона працює, дійсно, вона класна. Але літом я б вам не радила, от в такі дуже сонячні дні, я б не радила користуватися взагалі кислотами. Або якщо користуєтеся ввечері, то зранку треба наносити якийсь SPF крем, ну, взагалі якийсь SPF. Так, і ще в мене є від The Ordinary ось така, вже закінчилася, показую пусту баночку. Користувалася нею також уже, мабуть, третя, мабуть, це моя баночка, не пам'ятаю вже. Це ніацинамід 10% і цинк 1%. Так вона виглядає. Також дуже класний засіб, дуже класна вона така, вона на моїй шкірі добре працює, вона звужує мені чорні точки і якось вона, ну, коли я нею користуюся, то в мене майже немає висипів на обличчі, тому можу вам радити її також. І наступний етап для мого обличчя – це крем зволоження. Тобто я наношу, вмиваюся, наношу тонік, наношу якусь із сивороток, а аж потім наношу крем. Мій улюблений крем від CeraVe, ось така велика банка, і вона вже закінчується. Цей крем я використовую як для обличчя, так і для всього тіла. Дійсно дуже класний крем, дуже сильне таке зволоження. Особливо мені подобається користуватися ним взимку. Зараз також користуюся, вже хочу його якби закінчити. І на зиму куплю собі ще один. Дійсно, вони мені подобаються. Так, і так як в мене той крем вже почав закінчуватися, Я купила собі на літо інший. Вирішила спробувати. Купляю цей крем вперше, ось такий від Веледи. Хочу сказати, що після цього крему шкіра така дуже зволожена. От користуюся ним ввечері і на ранок така напитана, прям така приємна шкіра, прям як наче така <laughs> зволожена, як наче за ніч мені дали нову шкіру, <laughs> можна так сказати. Дійсно, цей крем дуже класно працює. Такий в мене нічна форма. Денний я не пробувала, не користувалася, а нічний супер. Єдиний мінус для мене – це аромат. Не скажу, що дуже прям він вже такий, не дуже він мене так напрягає, але аромат тут такий якихось травок, знаєте, такого чогось аптечного такого. Ну, користуватися ним можу, це не прям як оцей смердить, але все одно для тих, хто дуже чуттєвий для таких ароматів, то кажу зразу, що є такий трошечки для мене неприємний запах. Працює крем дуже класно. Яким кремом користуюся я навколо очей, це ось такий крем в мене з центелою азіатською. Цей кремчик мені подобається, дійсно. Він дуже гарно напитує шкіру, користуюся ним <clears throat> ну, якби ввечері, інколи користуюся зранку, коли бачу в цьому потребу. Я інколи користуюся пілінгом для обличчя. Ось такий в мене пілінг. Наношу його після вмивання, залишаю на обличчі на 5-7 хвилин і потім змиваю. Непоганий пілінг, але хочу спробувати для себе ще щось. Не знаю, чи буду я його повторювати чи ні, тому що я завжди експериментую, завжди купую щось для себе нове. Мені подобається тестувати косметику, тому не знаю, можливо, я повторю його. Працює непогано, користуюся ним, ну, десь раз на тиждень, інколи раз на 2 тижні, бо забуваю <laughs> наносити. І шкіра тоді така м'ягусінька, приємна на дотик і очищена. Тому він діє як скраб, можна сказати. Ось так, тому користуюся. Так, і останнє, чим я користуюся, це SPF в мене ось такий, дуже ним довольна. Він дійсно працює. Користуюся SPF тільки зранку. Тобто ввечері в мене ось такий догляд, як я вам показала. Зранку я вмиваюся, як завжди, своїм CeraVe, наношу тонік, один з тоніків. Зараз часто я почала користуватися ось цим вранці. І потім вже оцей кремчик з SPF. Взимку я SPF не користуюся, а ось на такі сонячні дні, як зараз, то використовую. І оцей дуже класний, дійсно. Я бачила в багатьох блогерів його і, знаєте, вирішила сама спробувати покористуватися і залишилася ним довольна. Немає ніякого масного такого відчуття на обличчі, ніякого білого сліду, як від інших SPF кремів. Тому, в принципі, він дуже класний, гарно впитується в шкіру, я ним користуюся. Це SPF 50. Тому, дійсно, на літо дуже класний. Так, дівчатка, якщо я фарбуюся зранку і використовую свій кушон, ось такий в мене від Heimish, то я можу не користуватися цим SPF кремом, бо не бачу сенсу, тому що в цьому кушоні також SPF 50. Він гарно справляється з цією задачею. Тому або крем наношу, якщо не фарбуюсь, або цей кушон. Так, ось такий в мене догляд за обличчям. Якщо вам сподобалось, ставте мені пальчик вверх. І до зустрічі в нових відео. Хочу ще вам зняти відео з декоративної косметики, чим я саме користуюся, що мені подобається, що не подобається. Якщо вам це цікаво, дайте мені знати в коментарях. І до зустрічі в нових відео. Па-па!